Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу. І давайте ось цю гоночку пройдемо. дванадцять касарків за перше місце. Погнали. Поїхали. Так, ми на другій позиції, а ось на першому на Lamborghini Murcielago. Так, я в лідерах тепер. Ах, нічого собі, як мені в'їхав. Прискорюємось. Чорт. Об щось врізався, походу. Так, сюди, щоб короткий шлях був. А ось уже половину траси я пройшов. А ми їдемо досить швидко. Бляха. Муха.
Так, сюди. Ох, проскочив, пощастило. Так, сюди скоротимо шлях. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Майже вісімнадцять з половиною косарків знову отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!